Як мене намахали з відеокартою. Я був звичайним хлопцем із бідної сім'ї. В моєї сім'ї не було багато грошей, щоб купити мені нормальний комп'ютер, щоб я міг плавно і спокійно грати в ігри.
Кто говорит, что у меня будут лагать, да? Что-то не лагает и тянет хорошо.
Тоді, коли я трошки став дорослішим, моя жага до ігор вона не зникала, і я все любив і хотів грати далі. Тому, коли я став трошки дорослішим, я загорівся мрією зібрати свій власний П К з самотужки своїми руками, що доставило б мені, ну, надзвичайне задоволення. Я почав збирати гроші, здавав горіхи, здавав метал, підробітки, де тільки я і не був. І ось назбирав на заповітну мрію, на відеокарту. Скролив я сайти, шукав, знайшов на всім відомим сайтам БУ запчастину, БУ відеокарту, як власне кажучи, тому що на нову грошей у мене не було. Написав продавцеві, пишу продавцеві: "Доброго дня, хотів би замовити у вас відеокарту. Чи є у вас всі тести і всі докази, що відеокарта справна і працює?" Звичайно ж, продавець мені відповів:
Слушай сюда внимательно, говорю. Не перебивай.
"Усі тести є, можеш не хвилюватись. Карта, карта нульова, користувався тільки для Ютубу". Ну, я в голові прокрутив себе. Думаю, ну, раз є всі тести, раз карта нульова, та ще й такий гарний прайс, трошки нижче ринку, чому б її і не взяти? Першим дзвінком стало те, коли я прийшов забирати її на пошту. Карта була запечатана в десять або двадцять шарів стрічки. Пупирчатої, не пупирчатої, звичайної. І це було для мене першим дзвоником. Коли я її почав розпечатувати, це зайняло в мене так певний час. Я подумав, мм, ну нічого собі, продавець так, ну, хвилювався за цю відеокарту, що вирішив її запакувати в стільки шарів плівки. Розпечатавши плівку, я не помітив ніяких дефектів. Карта була як нова. Думаю, ну добре, забираю. Ну не понесу ж я ж з собою комп'ютер на відділення і не буду її там вставляти і провіряти. Звичайно, ну. Хоча зараз, дивлячись в минуле, я б, мабуть, краще приніс П К.
Приходжу я додому, вставляю карту, все запустилось, все працює. Думаю, ну встановлю драйвера. Карту, до речі, я заказував Nvidia шістнадцять шістдесят Super. Встановлюю драйвера, а вони не підходять. <laughs> Я заходжу в диспетчер приладів, відкриваю і бачу надпис ар ікс п'ятсот сімдесят. Після того мій світ перевернувся до гори дригом, і я вже не знав, що я буду робити далі. Думаю, ну окей. Так як в мене була стара якась джі ті там п'ятсот тридцять, думаю, ну хай, хай буде ар ікс п'ятсот сімдесят. Це все ж таки краще, ніж те, що в мене було. Але на цьому проблеми не закінчились. Я встановив драйвера, думаю, ладно, ладно, хорошо. Встановив ці драйвера, і через десять хвилин навантаження відеокарта починає, що, мої любі, видавати артефакти. Джекпот! Артефакти. І от якось так, друзі, я став жертвою афериста. З виду, з виду джі ті екс шістнадцять шістдесят. А всередині? А всередині ар ікс п'ятсот сімдесят. Тому, люди, щоб ви не були таким лохом, як колись був я, щоб ви не попадались на таку всю херню, на ось таку, будь ласка, перевіряйте все особисто у продавця, не довіряйте нікому, крім відображення в вашому дзеркалі. Будьте завжди на поготові. Бо в цьому світі, як то кажуть, не наєбеш, не проживеш.